Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська, а саме на курсі "Всі англійські часи з нуля за 12 занять". І сьогодні в нас вже 12 останнє заняття, а саме час майбутній доконаний тривалий, або англійською Future Perfect Continuous. І якщо вам подобається ця серія в цілому і сподобається дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть будь-які коментарі на будь-які теми знизу під відео, це дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. І найважливішим знаком для Ютубу про те, що відео є хорошим, це підписки. Будь ласка, підписуйтеся, ми вже майже досягли 100 тисяч підписників. Дякую вам за це і продовжуємо. І почнемо ми це відео, як завжди, з практики попередніх часів. Якщо вас дана практика не цікавить, перемотайте, будь ласка, це відео на ось цю хвилину. А розпочнемо ми з цього речення. Отже, спробуйте сказати самостійно англійською. Вона п'є каву кожного ранку. Отже, she drinks coffee every morning. She drinks coffee every morning. Наступне речення. Спробуйте сказати: прямо зараз вони будують новий будинок. Отже, прямо зараз можна казати right now, можна нічого не казати, тому що це речення само собою означає, що це відбувається прямо зараз. Новий будинок – це new house. Отже, they are building a new house right now. Тобто, якщо хочете right now, якщо не хочете, то може нічого не бути. Отже, they are building a new house. Наступне речення. Спробуйте сказати: я не бачив цей фільм. Отже, в мене немає досвіду перегляду цього фільму. Я не знаю, про що він. Я не бачив цей фільм. Отже, що в нас тут виходить? I haven't seen that movie. Або повним реченням I have not seen that movie. Наступне речення. Скажіть, він вже бігає з 7 ранку. Можна казати вже, можна не казати вже, якщо пам'ятаєте, це already. Отже, можна просто сказати, він бігає з 7 ранку, або він вже бігає з 7 ранку. Отже, тут у нас виходить he has been running since 7 a.m. He has been running since 7 a.m. А якщо ви ще сказали already, то воно буде ось тут. He has already been running. Отже, поміж двох допоміжних дієслів. He has already been running since 7 a.m. Наступне речення. Спробуйте задати запитання. Чи зустрілися ми на концерті 2 роки тому? 2 роки тому це легко, 2 years ago. На концерті. At the concert. Отже, the, тому що ми знаємо, про який саме концерт йдеться. 2 роки тому був якийсь там концерт. Отже, at The concert. Зустрітися – це meet, друга його форма met, третя також met. Але тут запитання, тому подумайте, як поміняти це дієслово і чи взагалі його потрібно міняти. Отже, чи зустрілися ми на концерті 2 роки тому? Отже, це в нас простий минулий час, і для запитання потрібне дієслово, перепрошую, допоміжне дієслово did. Отже, did we meet at the concert 2 years ago? Did we meet? Зверніть увагу, що я не поміняв слово meet, тому що тут є слово did. Якщо воно є в реченні, то тоді міняти основне дієслово не потрібно. Наступне речення скажемо ось так. Вона не читала в той момент, коли я прийшов. Отже, дослівно на англійською ми просто скажемо: вона не читала, коли я прийшов. Спробуйте це сказати. Отже, she wasn't reading або she was not reading when I came. She wasn't reading when I came. Наступне речення. Вона приготувала вечерю до того, як всі прийшли, або до того, як всі прибули. Тут я вам допоможу з другою частиною. Отже, всі прибули – це everyone arrived. Або можна сказати everybody arrived. А ви спробуйте побудувати першу частину. Отже, вона приготувала вечерю до того, як всі прибули. Отже, she had cooked the dinner before everybody arrived. Або everyone arrived. Ще раз. She had cooked the dinner before everyone arrived. Наступне речення я зроблю вам легким, але також воно буде хорошим для порівняння. Отже, ми сказали, вона приготувала вечерю до того, як всі прийшли, а тепер спробуйте сказати таке саме речення, але вона готувала вечерю до того, як всі прийшли. Тут ми не вказуємо, що вона доготувала, чи вона завершила, чи ні, а просто сам процес, що до того, як всі прийшли, вона займалась готуванням. Спробуйте. Отже, схоже речення, тільки з невеликою відмінністю. She had been cooking. Отже, не she had cooked, а she had been cooking the dinner before everyone arrived. Наступне речення. Спробуйте сказати: я не допоможу тобі завтра. Тобто майбутній час. Я не допоможу тобі завтра. Отже, I will not help you tomorrow або скорочення I won't help you tomorrow. В наступному реченні спробуйте сказати: я завершу свою домашню роботу до суботи.
Отже, I will have finished my homework by Saturday або before Saturday. І останнє речення майбутній тривалий. Отже, спробуйте сказати, нехай завтра о 3 годині я читатиму. Отже, I will be reading tomorrow at 3. Або можна сказати at 3 o'clock. I will be reading tomorrow at 3 o'clock. І тепер, друзі, нарешті переходимо до майбутнього доконаного тривалого часу. Він є трішки схожим до попереднього майбутнього доконаного. Чим? Тим, що тут також буде щось відбуватися до певної точки в майбутньому часі. Але різниця в тому, що там ми казали, я щось зроблю, наприклад, до четвертої, а тут ми скажемо, я щось робитиму до четвертої. Або ще одне речення. Вже в квітні цього року буде 3 роки, як я живу у Лондоні. Отже, як бачите, по цих двох реченнях вони не дуже популярні. Тобто ми не часто будемо використовувати цю конструкцію ні в українській, ні в англійській мовах, але знати її важливо. І переходимо до граматичної конструкції даного часу. Отже, тут у нас, як завжди, спочатку буде йти підмет, потім перше допоміжне дієслово will, друге допоміжне дієслово have та третє допоміжне дієслово been. Так, в даному часі є три допоміжні дієслова, але з плюсів є те, що вони не мінятимуться в залежності від підмета. Чи це я, чи це ти, він, вона, воно, вони і так далі. Завжди буде однаково will, have been. Потім у нас буде йти основне дієслово з закінченням ing. Ну, звичайно, це тривалий час, потрібно ing. Отже, наприклад, I will have been reading. Далі ми вкажемо, протягом якого часу щось відбувалося. Отже, наприклад, протягом 2 років. For 2 years. I will have been reading for 2 years. І останньою частиною даного речення буде до чого, до якого моменту в часі. Наприклад, до наступного року. Це дивне речення, але послухайте. I will have been reading for 2 years by the next year. Отже, я читаю, або я буду читати вже протягом 2 років наступного року. А тепер, друзі, переходимо до заперечних речень. І все, що нам тут потрібно, це поставити слово not між will та have. Отже, наприклад, I will not have been reading. Можна також використати скорочення, як і у всіх майбутніх часах. Will not скорочується в won't. Ще раз, won't. Отже, речення до прикладу. Я хочу сказати, я ще не вчитиму англійську довго, коли почнеться іспит. I won't have been studying English for long by the time the exam starts. Ще раз. I won't have been studying. Або повними словами, I will not have been studying. Я не буду вчити, або я не вчитиму English for long. Англійську for long – це як протягом довгого часу або просто довго. By the time the exam starts. До того часу, коли почнеться екзамен. Далі, наступне речення. Я хочу сказати, він не висипатиметься достатньо перед поїздкою. He will not have been sleeping enough before his trip. He will not have been sleeping. Він не спатиме. Enough – достатньо, before his trip – перед його поїздкою. Ну і запитальні речення. В них допоміжне дієслово will буде на початку речення, потім підмет, потім два інші допоміжні дієслова, тобто have been, і всі інші члени речення, які було раніше. Отже, перше речення я хочу сказати: ти довго чекатимеш, коли приїде автобус? Це прозвучить ось так. Will you have been waiting long when the bus arrives? Will you have been waiting long when the bus arrives? Можна також сказати for long, протягом довгого часу, або просто long, довго. І ще одне запитання. Чи житимуть вони у Лондоні 5 років до 2030 року? Це прозвучить ось так. Will they have been living in London for 5 years by 2030? Ще раз. Will they have been living in London for 5 years by 2030? Тепер речення для практики для вас. Я розумію, що цей час один з найскладніших, і вам, можливо, буде потрібно більше часу, ніж я буду давати. Тому просто ставте відео на паузу і беріть стільки часу, скільки вам потрібно. Отже, перше речення. Спробуйте сказати: до наступного місяця я вже працюватиму тут 2 роки. Отже, якщо ще потрібен час, просто поставте відео на паузу, а відповідь є: By next month I will have been working here for 2 years. By next month I will have been working here for 2 years. Наступне речення. Спробуйте сказати: я не гратиму в футбол довго або протягом довгого часу до матчу. Отже, матч так і буде match. Before the match, до матчу. Я не гратиму в футбол. Грати в футбол – це play soccer або play football, якщо ви у Великобританії. Отже, спробуйте. Я не гратиму в футбол протягом довгого часу перед матчем. Отже, I will not have been playing soccer for long before the match. I will not have been playing soccer for long before the match. І тепер спробуйте зробити одне запитання. Отже, запитайте мене, чи житимеш ти в Нью-Йорку протягом 2 років, скажімо, наступного місяця?
Отже, will you have been living in New York for 2 years by next month? Will you have been living in New York for 2 years by next month? Друзі, будь ласка, не лякайтеся даного часу. Я розумію, що він складний, але зрозуміти можна. Тут важливим моментом є те, що вам просто потрібно знати, що такий час є, і що ви зможете його уловити, коли хтось щось скаже в даному часі. Сам я особисто майже ніколи не використовую цей час. Якщо чесно, взагалі не можу пригадати жодного моменту в своєму житті за більше 10 років володіння англійською, коли я сказав хоча б одне речення в даному часі. Тому не хвилюйтеся, він не дуже часто використовується. І дякую вам всім за перегляд. Було дуже приємно вас всіх бачити. Сподіваюсь, відео було вам корисним та сподобалося. Дякую ще раз за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!